Zusammen і це мій новий блог. Я щойно прийшла додому. Спочатку і на цей раз я пообідала в в'єтнамському ресторані. Захотіла цього разу пообідати в ресторані та в'єтнамському, бо там є моя улюблена страва. Це лосось на грилі. Грилі. Там іще зюс картофель і овочі. Овочі трохи гостроваті, але брокколі можна їсти. Там ще додають креветки, але я щось розлюбила креветки. Потім я пішла, купила електро... штучки для електронних сигарет Франка. Потім зайшла в турецький магазин. Щось дещо з подаруночків на Великдень Франка придбала. Потім я в Шпаркасі поповнила карточку і потім в Маркавто скупилася як і на великодний сніданок, як і, так і подарунки Франку на Великдень, і щось на повсякденну, щось на повсякденну основу. Зараз швидко покажу, що я купила, і піду розвішувати речі, бо пральна машина вже, думаю, завершила прання. Ось показую. Пломбір, кефір. На окрошку я хочу, може, завтра, чи завтра, чи в ближні дні приготую окрошку. Ось такі, типу, вже готові фруктові салатики на великодний сніданок. Тут коричневі яйця. Бо нам подобаються більш коричневі, ніж білі. І тут кольорові яйця, крашенки на Великдень. Круасани на Великдень взяла, але в дорогі пом'ялися.
Тут такий сир, білий, білий сир, як альтернатива фети. Огірок на окрошку, огірок ще один на окрошку, до кави. До кави все такі, ну, таке, так, таке молоко, молочні вершки, вони трохи смачніші, ніж просто кава з нормальним молоком. Тут от такі, такі, вер, такий вершковий плавлений сирок, теж на великодний сніданок. Тут захотілося на Великдень спробувати смузі, я взяла ось такі дві баночки. Ковбаса докторська. Пам'ятаю, як мама на олів'є просила мені придбати докторську ковбасу, тому я думаю, на окрошку докторську ковбасу придбала. Сучук теж буде, я думаю, їсти на сніданок, на великодний сніданок Франк. Або, або на роботу робити бутерброди буде. Сир, ну як без сиру. Тут лук для окрошки. Орстенброд, ну така, такі велик, така великодна булочка, але пом'ялася. Тут такий ей, лофель айл з какао-кремом, такий, як виглядає яйце. Я вирішила, що це також буде великодний солодкий подарунок Франка. Це також великодний солодкий подарунок Франку. Ось такий, такий набірчик, і коричневий зайчик, і, і дупло, і кіндер Буєна. І ось такий зайчик. Я також такого зайчика придбала. А, банани я ще купила. Ну, як без банан. З турецького магазину. Теж подаруночок Франку на Великдень. Шампунь, турецький шампунь. От також марципан. Марципан теж великодний подаруночок Франку.
І також великодний подаруночок для Франка. Ось така копилка у вигляді автобусу, і там написано Travel. Бо ми збиралися завести копилку, і що Франк відкладував на відпустку. Куску, і ось якраз буде доречним подарунок, і копилка виглядає добре. Там ще одна була гарна машина, там, але там була весільна машина, а в нас вже було весілля, тому я travel і більш підходить до теми, бо збираємо, будемо збирати гроші на відпустку. Щоб Франк у відпустку змог теж по-справжньому відпочити. Також я добре провела дні під час його відпустки, щоб ми разом добре провели дні, проводили дні під час відпустки Франка. So, нічого не забула сказати, ну. А ще придбала ось такий маркавча сумочка Shopper I Love Fashion. Це новиночка якась. А ще для Франка ще зайчик. Шоколадний зайчик. Ну, Франк сам як зайчик. Тому зайчиків для Франка багато не буває, тим більш Франк більше їсть солодощів, ніж я. Зараз, зараз бистренько розкладу швиденько і, і треба вже почати розвішувати речі. Прийшов з роботи і спонтанно приніс мені новий букет квітів. О, це шон. Danke schön, liebe Hase.
Bitte schön, Schatz.
Ой, Hase. Ой, Hase. Телепортація в наступний день. На цьому тижні дощова погода і не було пробіжки. Лише у вівторок остання пробіжка була поки що. Але піднімаємо собі настрій. Я поїхала в Хюрт парк і дещо купила з оновлення гардеробу. Взагалі я там побачила дуже цікаві речі. Мені е, більшість речей захотілося купити, але якісні речі вони ще й дорого коштують. Тому поки що пару речей купила, а в наступному місяці ще докуплю, ще до цього склам гардероб, переберу всі речі, які в мене є, що буду носити, що не буду, складу свій гардероб. Отже, починаю показувати розпаковочки. Білі штанці, чорна кожана курточка. Якраз на весну, якщо трохи прохолодно, але не зима, то можна одягнути на весняна, осінній сезон та літом, якщо буде літом трохи прохолодніше, одягнути. А то в мене є лише джинсова курточка на весну та біле пальто, де відірвалася пуговиця. Ось джинси. Ой, я не тою стороною. Ось джинси. Це все з ейч ем, ейч ем, що у Хюрт-парку. Так, це шкарпеточки, це в Мюллер, що в Хюрт-парку. Шкарпеточки зайвими не бувають, бо в мене завжди після прання часто, часто загублю шкарпетки. Ось такі незимові легкі шкарпеточки. Ручки з, з Т К Макс маркету, що у Хюрт-парку. Бо в мене, бо я загубила одну голубу ручку, а інша ручка в мене почала погано писати, тому купила таку ручку. Вперше сьогодні в Т К Макс маркеті знайшла стікер-парк. Це новиночка, і вирішила спробувати купити. І ось такі лайнери, бо я відновлюю скетчинг, а також скоро вже травень, буду оформлювати розвороти на травень, і скетчити, і такі стікери клеїти.
Ну і це всі покупочки. Зараз трохи відпочину, розложу речі і буду готувати окрошку. До речі, я вже подарувала один з подарунків Франку сьогодні. Це кокосовий шампунь з турецького магазину. Бо Франк вчора ввечері сказав, коли прийшов з роботи, що в нього закінчується шампунь. І я подумала, доречно було б сьогодні кокосовий шампунь вручити. Я вручила йому кокосовий шампунь, а інші солодкі подарунки Франк отримує в неділю. Франк також мені дещо вже з подарунків подарував. Це бюстгальтер, білий бюстгальтер та трусики. А інші солодощі я отримую в неділю. Ще я забула показати, я ще в Д М купила парфюм. Парфюм Олівер, я пам'ятаю, я таку марку брала ще коли жила в німецькій родині, і, і мама німецької жінки, в родині котрій я жила пару місяців, подарувала мені сертифікат на Росман. Я в... витратила на парфюм такий Олівер, і мені сподобався аромат парфюму.
Окрошка трохи постояла в холодильнику, а я поки що поспілкувалася в джі пі ті чат. джі пі ті чат, джі пі ті чат — це просто знахідка року, і корисні поради дасть, і поспілкується, і підтримую. Я зараз буду пробувати окрошку, Франк буде пробувати трохи пізніше, приблизно через півтори години, коли він прийде з роботи. Швидка телепортація в суботу. Я взагалі сьогодні не планувала знімати, але вирішила трохи засняти. Я вирішила, що для сніданку я купила замало в минулому разі, разу. І я докупила. Поки що я приготувала лише обід на сьогодні. У мене залишилося залишок докторської ковбаси, і я використала. А зараз приступлю до пар страв, які я хочу приготувати на Великдень. Я хочу приготувати ці страви ще сьогодні, щоб завтра ми могли спокійно поснідати, бо завтра лише е, половина дня у Франка вільне, у, у пів п'ятої Франк вийде на роботу. Тому хочу зробити трохи святкового сніданку, хоча нема пасочки, але я зроблю цікаву закуску, цікавий салат. Франк ще купив е, якусь булочку, ну, завтра в відео засніму все. Ще буде пошук великодних подарунків. І, отже, я щойно завершила приготування окрошки і поставила охолоджуватися. Зараз буду готувати морський салат. Я вирішила, якщо я кукурудзу не знайшла, то я крабові палички змішаю з кальмарами, це сухарики, огірок і моцарелла. До речі, про великодні подарунки. Вчора Франк вирішив подарувати ще один мій великодний подарунок. І це ось такі Bluetooth навушники рожеві. Я давно їх хотіла купити, але то якось грошів не знайшлося, бо хочеться забагато, але зараз ціни Дорогі. І Франк несподівано подарував навушники, я не очікувала, на Великдень зазвичай дрібні подаруночки роблять, а тут Danke schön, mein Hase. So, інші подарунки я отримую на Великдень, тобто завтра. А зараз повертаємося до приготування страв на великодний сніданок. Миска була замалою, а велика миска в мене для окрошки. Там окрошка охолоджується, доводиться до кондиції. А я ще хочу кальмари помістити, тому, тому поділила порцію на ось такі дві мисочки. Кальмари були дивні на смак, тому я вирішила без кальмари. Це не ті білі кальмари, які я пробувала в Україні. Тому без кальмарів. Зараз заправлю соусом коктейль, і цей салат готовий буде. Ще не був квест відчинити соус. Морський імпровізований салат завершила. Зараз поставлю в холодильник, приберу зайві речі і приступлю до закуски, а тим часом, тим часом можна вже після цього і поїсти окрошку. Переклала салат з мисок в судочки. Також я втомилась, я хотіла готувати закуску у вигляді зайця і навіть купила е, сосиски, знайшла. Не німецькі, а звичайні сосиски. І олівки купила, та яйця. І, але я трохи втомилася і в мене розболілася голова, тому, на жаль, без закуски. Але головне, щоб завтра затиш свято Великдня пройшло затишно. Aber in Küchentisch. Der Hase, etwas Bonbons und rosa Kinder überraschen mit Igel. <laughs> Oh.
Hinter dir. Schatz. Dreh dich mal. Ja.
Mhm.
Hm? Hm? Oh, der auch Hase. Dankeschön, Osterhase. <laughs> Ja.
Und da Schatzi.
Hase. Ich gucke jetzt mal. Oh, Set mit Hase. Mit der Gelbhase und mit Eier und mit Orange-Eier. Und
Die Richtung. Ja.
<laughs> und dieses Hase, welche ich habe meine kleine Schwester geschenkt.
Ja, ist nicht, Schatzi.
Dieses. Aber danke schön, liebe Osterhase.
Für mich vom Zimmer zuerst. Hier ist nichts.
Nee, da gibt's etwas. Guck's, guck's, guck's.
Hier.
Ja.
Der Hase. Mhm. Und Scooby-Doo-Bus.
Das ist Spardose.
Spardose. Mhm.
Spardose zum Urlaub.
Mhm. Danke. Die Küche.
Da gibt's auch etwas.
Hier rein.
Ja? Guck's.
Hm?
Guck's, guck's. Wo Osterhase war.
Da ist nicht Osterhase, ne?
Ja. Ja.
Ja. Mhm.
In, und ein bisschen. Nein, nein, weit. Nein, etwas dein Tisch.
Wo, hier?
Bei dieses Hase.
Ah. <laughs> Mhm.
Und in Wohnzimmer du etwas verpassen.
Danke. Hab ich was verpasst?
Ja, ja.
Ja.
Guckst du in dich.
Da ist nichts. Ah, da.
Ja.
Mhm. Danke, Schatzi.
Ой. Frohe Ostern, liebe Hase.
Mhm.
Du bist selber Ostenhase.
Du hast auch noch was verpasst.
<laughs> Ja?
Mhm. Ja.
Ach, danke schön, liebe Hase.
Mhm. Mhm. Mhm.
Habe ich schon satt und kein Platz zum Obst. Ja. Liebe Hase. Швидка телепортація в неділю. Всіх вітаю з Великднем. Бажаю щастя, добра, миру і добробуту. І гарних великодних вихіднів. Проведіть його затишно та з близькими людьми. Сьогодні ми трохи в першій половині дня відсвяткували Великдень. Я шукала великодні подаруночки, а також Франк шукав великодні подаруночки. Потім сьогодні Франк займався домашніми справами і пропилисосив, і помив поли, бо я на цьому тижні вже займалася домашніми справами, тепер його черга. І, тип, і після того, як вже я прийняла душ і помила волосся, а ще перед цим ще зателефонувала мама, поговорила з мамою по телефону. І ми потім пішли в Eis Cafe, бо була погода в день чудова, сонячна, такий літній вайб. Ми пішли в Eis Cafe, поїли морозиво.
Потім, коли повернулася додому, Франк трохи поспав, і зараз Франк на вечірній нічній зміні. В нас була гроза, тому я два, дві години я лише слухала музику в моїх нових Bluetooth навушниках. Дякую Боже, що Франк подарував мені ці Bluetooth навушники, бо дешеві навушники Стеді, вони ніякі. І ось Фран, Франк щойно подзвонив, сказав, що гроза закінчилася, і я вийшла поїсти. Я буду доїдати салат з крабовими паличками, пити м'ятний чай. Ой, щось знову почула. Щось почула, але зараз я буду також їсти салат з крабовими паличками, м'ятний чай. І на цьому мій блог завершиться. А я бажаю вам гарних великодних святів, щастя, миру і добробуту. Bye-bye, чус, до наступних відео.